Юрій Альошин мешкає у Львівському геріатричному пансіонаті п'ятнадцять років. Каже, у той час мав проблеми зі здоров'ям і оформлену інвалідність. Був лежачим хворим, тож отримав кімнату для проживання.
Коли поступав сюди, в мене, звичайно, була власна квартира, але я був розлучений. Я домовився зі своєю колишньою дружиною, що я переписую квартиру на неї, але вона буде мені фінансово допомагати. І з дві тисячі дванадцятого року ніякої нерухомості я не володію. Весь час жив тут. І от використовував ті кошти на реабілітацію. Встав, і мені сказали: молодець, а тепер йди на вулицю. Виселення було взагалі на підставі якогось папірця, не підписаного, не завіреного.
Зараз здоров'я чоловіка поліпшилося, тож адміністрація закладу вважає, що він більше не потребує спеціального догляду, каже керівниця пансіонату Етері Пасека. І додає, що підопічний систематично порушує правила внутрішнього розпорядку.
Він в алкогольному стані погрожує людям, б'є їх. Чого мало, б'є персонал. Тут будуть жити інваліди, люди похилого віку. Пан Юрій, йому п'ятдесят три роки. Він не підходить по шкалі людей похилого віку. Вона має бути одинока, має мати групу. Та? Відповідно, має чітко прописано бути, що вона потребує стороннього стаціонарного догляду. Обов'язково, пункт номер один.
На скаргу Юрія Альошина у Львівській обласній раді скликали комісію, до складу якої увійшли представники різних структур, які навідалися з перевіркою до пансіонату, аби вивчити ситуацію.
Попередньо ми заслухали громадянина Льошина, заслухали керівника геріатричного нашого центру. І, відповідно, зараз ми співставляємо ці факти, що ми почули, із тими юридичними документами, що є, для того, щоб прийняти відповідне управлінське рішення.
Не рідше одного разу на рік збирається комісія, яка переглядає стан підопічного і розробляє індивідуальну програму реабілітації. Відповідно цієї індивідуальної програми реабілітації за ним заключається договір на його отримання в нашому закладі обласної ради. От після останнього е, такої оцінки, коли було по цій шкалі оцінено його спроможність на самостійність, адміністрацією закладу було прийнято рішення про те, що розриває з ним договір про надання соціальних послуг.
Водночас законодавство чітко не передбачає, куди переселятися людям, які опинилися у такій ситуації, як Юрій Альошин, говорить заступниця директора обласного департаменту соціального захисту Тетяна Крут.
Тут перебувають, мають перебувати підопічні, які потребують стаціонарного догляду. Власне, підопічний Альошин, те, що ми сьогодні почули, стаціонарного догляду не потребує. Він може цілком адаптуватися в соціумі і проживати окремо, вести своє індивідуальне домашнє господарство. При благодійних, при релігійних організаціях утворюються, є утворені у нас такі місця тимчасового проживання, прихистки.
Тетяна Крут радить звертатися до координаційних центрів за консультацією. Їхні адреси є на сайті обласної військової адміністрації.
Висновок щодо ситуації Юрія Альошина комісія обіцяє оприлюднити після сьомого листопада. Ольга Іващук, Руслан Лавренов, Суспільне новини Львів.